Ох і задертий цапочок. Отак. Тепер цей Хайлюкс і цей Хайлюкс. От такий кліренс получився. Як кліренс, Анатолій Васильович? А?
Просто бомбезно.
Бомбейловський. А тепер подивись на цю.
Ну.
Різниця є, да? Ну це іначе. А вони по базі, мабуть, однакові, да?
Конечно.
Да, однакові, тільки що це у нас іде полуторка, це у нас іде повна.
А по цій раніше отак було.
Да, даже нижче.
Понял? Даже нижче було.
Нижче.
Тобто, якщо
Бо тут не було проблем, тут хлопці не казали піднять, а ці хлопці казали, що треба підняти передок. Ну, по-перше, ми підняли кліренс доволі непогано, дякуючи магазину Віанор, Сергію Рекеде, проставка UA. Замовляли проставочки і таким чином вирішили це питання. Так що у нас вже є сервіс, де ставлять проставки. Молоде покоління учиться, а старші контролюють ситуацію. Тож Серега контролює з Ваською, а Олешка з Віталіком роблять. Так що, друзі, ще одна машинка вийшла з ремонту, тобто вже зроблена. Ця у нас також зроблена, дякуючи продкомплексу місто Березань і колективу. От, машина поварена.
вже можна навіть пригати.
Вже навіть можна пригати. Машина була переломана, 2 неділі роботи, знімався кунг, варилася рама, тобто підліпилося, щоб далі воно працювало. Зараз приїхав, пригнав цю машинку, замовили резину. Для чого? Для того, щоб поставити, ну, нову резину на цю машину. Тут ще два більш-менш нормальних, задок никудишній. Машина з понеділка вже видвигається на виконання бойових завдань. Ну і цього дракона завів. А ну, Васильович, погазуй, бо тут ми зробили, турбіну ми поміняли, машинка стояла на приколі, так як людина була на лікарняному. От, і чекала свого часу. Так що ці дві машини з одного підрозділу. О, ну, піддимлює трохи, ну. О, стояла довго машина, але на холодну димить, трошки піддимлює, але тоді, коли ми її привезли, була турбіна, гавкнула, з'їло все масло. Так що, дякуючи Сергію Василенку, машина поставлена на ноги. Так що, дякуючи командній роботі, друзі, відпочиваємо далі. Повний двір машин, дві тойотки. Ну, цей вже у нас давненько стоїть. Я думаю, що його також заберуть уже. От. Тому що є так, як момент, як у 241-й бригаді, поки одну поремонтували, другу вже треба ремонтувати, але не можуть забрати. Так само і тут. Одна вийшла з строю, дві поремонтували. Тоді не було кому їхати, не було можливості. Ну а зараз вже всі знову хлопці після відновлення, так що думаю, машинки заберуть. Так що командна робота дає результат. Так що подерчить, я думаю, ну завів, бо у нас довгенько стояла, думаю, заведу. Якраз у мене як брат брата.
Тобто це машини родственні, тільки є одна проблема. Власника цієї машини вже нема. Вже, на жаль, його не існує. Він існує, він буде жити вічно, але суть питання в тому, будуть жити наші хлопці з нами, ті, що віддали своє життя допоки ми про них будемо пам'ятати. Але машину вона далі буде виконувати свої завдання, просто треба було її підремонтувати. Так що машинка в строю, дякуючи небайдужим людям, дякуючи командній роботі. Ти ж задіяна куча людей, так наче подумаєш, але купа-купа людей задіяна, вже зробили розвал схождення на екстрейлі, вже зробили, бачу, да, тобто працюємо далі, та машина розібрана, по турбінки замовлено, тобто все в процесі. О.
День не снідавши, але все нормально.
День не снідав, ну я їв кусок сала. Так що, друзі, ті, хто пишуть мені, і я не маю можливості взяти ваш там збір на автомобіль, просто на даний момент це просто нереально. Купа автомобілів потребують купу-купу грошей. І навіть взяти збір на себе зараз на одне авто, в мене зараз чекають хлопці, там, мабуть, з 5 підрозділів, щоб я допоміг підтримати їхні збори. Не відкрити збір, а підтримати. Так що, друзі, не ображайтеся. Ну реально для того, як казав Анатолій Васильович, щоб тобі зараз відкрити збір на пікап, треба просто закинути, забити хрен на ті машини, які в тебе знаходяться вдома. Тому що назбирати 300 тисяч гривень чи там 270, якщо хлопці, а зараз потребують пікапи, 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 пікапи. Ну, в основному. Так що, я казав, розпочинайте якісь невеличкі збори, об'єднуйтеся в команди, задіюйте родини, ну а там, можливо, і підстрахуємо. Якби не повну суму, то можна було б допомогти дозбирати, організувати і придбати. Так що працюємо далі, трохи роботи є. Ну а тут уже дрічить. І також по виробництву РЕБ теж є прохання. На жаль, спонсування немає, але прийдеться взяти ще початок ще на один РЕБ. Так що Васильович з понеділка замовляє запчастини і працюємо далі. Бо цей РЕБ там дуже срочно треба на один напрямок, а туди, куди ми передали в 46-ту, поки один є, ну а потім будемо робити. Так що все, закриваємо капоти, ставимо в ряд тачки, я колеса забрав. Ну і працюємо далі, да, патрон? Все порядок у нас? Порядок. Так що таке життя, битіє свиновода-аматора і його команди. Так що моя команда друзів працює. Що ставимо в стойло, ця стоїть. Виставляємо. Завтра не забуваємо приєднуватися в прямий ефір. Завтра буде лотерейка і буде хата на тата. Тобто буду З Надюшкою завтра вдвох. Леся Петрівна нас покинула. От, а Іруська поїхала до подружки своєї на вихідні. Ну, а ми з Надьком будемо завтра проводити, співати українських пісень, збирати кошти далі на ремонти, на резину, ну і на деякі речі, такі як реби. Так що, от такий у нас получився ще один вечірній відосик. От. Так працюємо, якщо можна назвати це роботою. Ну, а Васильович, я встояло. От такі старенькі корчі, як кажуть, але їх треба ремонтувати. Ну, а купляти інші, нові не купиш, а інші, як кажуть, купи другу. Не завжди то є добре, його також треба ставити на ноги. Так що, як хтось каже, ремонт мотора фактично коштує як автомобіль. Так що виставляємо в рядочок. Ну, а да, на продажу.
Виставляємо в ряд на продажу, да?
Да. Так то розпродажа. Розпродажа. Ну цей, звісно, задерся, ох і дракон.
Залізти не можна.
Ну, зато буде вищий набагато. Ну, сказали хлопці, зробили. Пацани сказали, пацани зробили. Ну, такий звір. Ну, це така матьоріша, чим та. Я не знаю, як вони там по рокам, наче по фарах можна определити, в принципі. Ця наче новіша. Да, ця новіша, та старіша. Так що от такий у нас автобазар. Оце наскільки піднялося, бачите? Отак. А ця новіша, мабуть, Васильович, чим ця. Крутіша, вона новіша. І ні, ну воно навіть вони по модифікації, мабуть, різні. Воно навіть по фарам вони різні. Бачиш, ця така, та така.
Капот відрізняється і видно.
Да. Є моменти. Може і по об'єму різні, я не знаю. Тут, мабуть, 3-літровий, а там, мабуть, 2,5. Так що так. Що, їдеш снідать? Так що вам снідать, сонце вже зайшло, його, правда, не було сьогодні.
Їду снідати, так.
Так що працюємо. Всі задіяні сьогодні. Олег Вікторович робить ЛТшку, да?
Так точно.
О, каже, що робить.
Каже, що робить, каже, що робить.
Батяня у нас там у нього зовсім інші сьогодні задачі поставлені, серйозні. Ми по машинкам. Сергій Василенко також задіяний був. Все забуваю, як та Санта-Фе називається. Санта-Фе. В Романа і Оксани були, запчасті віддали, позамовляли, щоб я нор всі задіяні. Юрко і той задіяний сьогодні, тобто вже розвал сходження зроблено. Так що всі задіяні, всі працюють. Друзяки, на цьому завершуємо відосик. Всім миру, здоров'я і добра. Підтримуємо наших захисників.
Все, всім пока.
Тільки в об'єднанні сила. Як казала одна людина, нам треба полюбити один одного і підтримувати один одного, бо ми самі себе з'їмо, нам і ворога не треба. А воно реально так і є. Ти подиви, як воно робиться. Да? Є моменти, так що задумайтесь над цим питанням, і нам треба вижити і щось зробити заради майбутнього наших дітей і внуків. Так що всім пока.